Добрий день! Тема уроку – інструмент HATCH – штрихування. Даний інструмент дозволяє виконати штрихування замкненої області за шаблоном. Алгоритм використання даного інструменту наступний. Вкладка Draw, інструмент HATCH, після чого в командному рядку з'являється запит на введення внутрішньої точки чи встановлення параметрів. Серед параметрів хочеться виділити такий параметр, як HATCH Color – встановлення кольору штрихування. При виборі цього параметру з'являється запит на введення нового кольору штрихування. Задати колір можна двома способами: або вказати індекс кольору в системі AutoCAD, або задати його десятковим RGB-кодом. Знайти індекс кольору в системі AutoCAD можна наступним чином. Розкриваємо кольори, обираємо більше кольорів. Коли ми наводимось на певний колір, з'являється підказка індексом кольору в системі AutoCAD. Наприклад, для обраного кольору це індекс 193. В командному рядку вказуємо 193, Enter, після чого з'являється запит на введення кольору тла, який також можна задати або індексом, або десятковим RGB-кодом. Оберемо для введення десятковий RGB-код. Як ви бачите, потрібно задати Red, Green, Blue без проміжків через кому. Значення Red, Green, Blue мають бути від 0 до 255. 200, 0, 0. Ми задаємо червоний колір. Кольори встановлені. Оберемо внутрішню точку і подивимося, яке буде у нас штрихування. Внутрішня точка, підтвердили, побудувалося штрихування. При повторному використанні інструмента HATCH задані при попередньому використанні кольори зберігаються. Колір штрихування 193, задамо його в системі RGB 0,180,0, задамо зелений колір Enter і відмовимось від встановлення кольору тла. Для цього потрібно натиснути крапку і натиснути Enter. Колір тла відсутній. Перевіримо, що це так і є. Обрали внутрішню точку, підтвердили, відповідно, маємо зелене штрихування і відсутність тла. Подивимось на інші параметри інструмента HATCH. Важливим параметром є параметр властивості. При виборі цього параметру ми можемо обрати спосіб штрихування. А штрихування може бути за шаблоном, може бути суцільна заливка, заливка за градієнтом, і ми можемо створити власний шаблон. При штрихуванні за шаблоном потрібно задати ім'я шаблону. На жаль, в AutoCAD Web ми не можемо побачити імена шаблонів чи вибрати за зразком. Для того, щоб подивитися на імена шаблонів, перейдемо в настільну версію AutoCAD.
В настільній версії AutoCAD при активізації інструмента HATCH відкривається вікно, в якому ми можемо побачити паттерн, ім'я поточного шаблону та розкрити зразки всіх доступних шаблонів. Відповідно, у нас є чотири групи вкладок. Група вкладок ANSI, де представлені шаблони з іменами ANSI 31, 32, ANSI 38. Також у нас є група ISO, і дана група не реалізована в AutoCAD Web. Інші попередньо визначені шаблони ми можемо обрати будь-який з них, вказати ім'я і виконається штрихування за відповідним зразком. Оберемо наступний шаблон. Переходимо в онлайн-версію, вказуємо ім'я шаблона, Enter. Далі йде запит на масштабування шаблону. Кажемо 3, Enter. Далі у нас з'являється запит на кут повороту шаблону. Кажемо 50 градусів. Після чого обираємо внутрішню точку, підтверджуємо і отримуємо штрихування за обраним шаблоном. Якщо ми ще раз порівняємо шаблон і отримане нами штрихування, ми помітимо, що дійсно спрацював кут в 50 градусів, оскільки на шаблоні штрихи були розташовані горизонтально, а в нашому штрихуванні штрихи розташовані під кутом 50 градусів до осі абсцис. Таким чином, вказуючи ім'я шаблону, ми можемо використовувати різні зразки, які представлені в настільній версії AutoCAD. Розглянемо інші види штрихування. HATCH, властивості, Solid, що передбачає суцільну заливку, а заливка буде виконуватись тим кольором, який ми вказали в HATCH Color. Обираємо внутрішню точку, підтверджуємо і, відповідно, бачимо, що заливка спрацювала. Розглянемо наступний вид штрихування. Вкладка Draw, HATCH, властивості, градієнт. І ми з вами бачимо, виберіть ім'я градієнту. Якщо говорити про ім'я градієнту, то воно визначає напрямок градієнту. В AutoCAD Web ми можемо скористатися наступними іменами для градієнту. У нас є зразки для кожного імені і оберемо, наприклад, градієнт сфера. Кажемо відповідне ім'я. Після чого з'являється запит на кут градієнту, беремо 0. І далі у нас з'являється запит, чи потрібно показувати центр градієнту. Так. Повертаємося до параметру властивості і знову вказуємо градієнт. Йде запит на те, який градієнт ми будуємо – один колір чи два кольори. Спочатку побудуємо градієнт в один колір. Зверніть увагу, що в даному випадку за замовчуванням встановлюється синій колір, а не зелений, який ми встановили для штрихування.
Тобто при побудові градієнта колір штрихування не враховується. Кажемо колір 2, після чого з'являється запит на швидкість градієнта. Нехай це буде одиниця. Обираємо внутрішню точку, підтверджуємо і отримуємо градієнтну заливку. Знову повертаємося до інструмента HATCH, властивості, градієнт і оберемо градієнт два кольори. Перше, що ми бачимо, це запит на колір для градієнту. Введемо значення 2, хоча воно було і за замовчуванням. І далі ми бачимо запит на введення другого кольору градієнта. Введемо 5, Enter. Після чого обираємо точку і підтверджуємо створення градієнту. Ще один спосіб заштрихувати фігуру – це створити власний шаблон, визначений користувачем. Штрихувати ми можемо тільки за допомогою ліній. Перший запит – це кут між вістю абсцис і нашими лініями. Встановимо цей кут в 20 градусів. Наступний запит – відстань між лініями штрихування. Встановимо відстань в 4 одиниці. Далі йде запит, чи потрібно подвоювати лінії. При виборі варіанта «Ні» у нас будуть побудовані лінії під кутом 20 градусів паралельні між собою. Якщо ми обираємо варіант «Так», то крім цієї системи ліній буде також система ліній перпендикулярна до даних. Кажемо «Так», оберемо внутрішню точку, підтверджуємо і отримали систему ліній перпендикулярних між собою. Як ви бачите, вони зеленого кольору, оскільки у нас дійсно виконується штрихування, встановленим для інструмента HATCH. Ще один параметр, на який хочеться звернути увагу, це прозорість. Draw, HATCH, прозорість. Прозорість може змінюватися в межах від 0 до 90. Встановимо прозорість 80, Enter. HATCH Color, встановимо колір 4, Enter. Колір тла нам не потрібен. Властивості Solid і обираємо точку для штрихування. Підтвердили, ви бачите, що заливка відбулася синім кольором, але оскільки заливка прозора, то ми бачимо і штрихування, яке було нанесено до неї. Якщо ж ми з вами скористаємось тією ж заливкою, встановивши прозорість 0, властивості Solid, точка, підтвердили, то заливка не прозора і попереднє штрихування ми з вами не бачимо. Ще один параметр, який хочеться розглянути, це вибір об'єкта штрихування без вказівки внутрішньої точки. HATCH, обрати об'єкти, вказуємо об'єкти для штрихування, підтвердили, властивості, суцільна, вказуємо об'єкт і підтверджуємо штрихування. Таким чином, за допомогою інструмента HATCH ми можемо виконати штрихування фігури та вказати на необхідні нам матеріали та кольори. Дякую за увагу!